Багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями: електрозварник ручного зварювання, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, кухар, офіціант, продавець продовольчих товарів офіціант, офіціант-бармен. Для підготовки кваліфікованих робітників в центрі створена сучасна матеріально-технічна база, навчальні кабінети, лабораторії, навчально-практичний центр будівельних технологій. Учні центру забезпечуються стипендією, харчуванням, гуртожитком. Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та діти-сироти під опікою отримують пільги згідно чинного законодавства. Час навчання в закладі зараховується до трудового стажу. Наша адреса: Черкаська область, місто Ватутіне, вулиця Воїнів-Інтернаціоналістів, один. Телефон нуль сорок сім сорок шість одинадцять п'ятдесят, нуль дев'яносто шість нуль чотирнадцять сорок один нуль сім. Ласкаво запрошуємо на навчання. Отримай професію, відбудуй державу.